Привіт, шановні колеги. Е, у нас дев'ятнадцята нуль нуль, двадцять друге грудня, і ми розпочинаємо наш вебінар «Власна справа за сто днів. Як знайти ідею бізнесу та залучити пільгові кошти». Е, з вами Олександр Бабій. Я сьогодні дуже радий вітати вас з е, міста Кремінне Луганської області, з офісу Кремінської бізнес-асоціації, яка є провідним партнером у даному проєкті. І, е, власне, на базі бізнес-центру Кремінської бізнес-асоціації ми і реалізовуємо зараз цей проєкт, проводимо сьогоднішній вебінар і е, відкриваємо цей бізнес-центр для усіх бажаючих е, підприємців, які будуть працювати у Луганській області. Перш за все, дозвольте вас познайомити з проєктом, з ідеєю і з тим, яким чином е, виникли ті питання і матеріали, з якими ми вас сьогодні ознайомимо, е, хто ми, як ми працюємо і яким чином можна з нами сконтактувати. Сам проєкт Центри підтримки бізнесу Інституту розвитку Луганщини фінансується в рамках програми розвитку ООН за підтримки уряду Японії в межах проєкту «Економічне і соціальне відновлення Донбасу». Проєкт, відповідно, фінансується урядом Японії, впроваджується програмою розвитку ООН за підтримки регіональних та місцевих влад України. І саме завдяки коштам цього проєкту ми маємо можливість з вами сьогодні спілкуватися. Головною метою було підтримати існуючі інституції підтримки бізнесу саме через формування мережі бізнес-центрів, які можуть ефективно діяти спільно, використовуючи інструменти, сучасні інструменти, які приносять результат, а саме надавати послуги в сфері маркетингу, організації продажів, управління бізнес-процесами персоналом і, звичайно, залучення і покращення технологічних можливостей бізнесу. Сайт нашого проєкту можна бачити, це бізнес крапка ен ес клаб. Власне, на сайті нашого проєкту ми і проводимо сьогоднішній вебінар. Також, будь ласка, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Ми є і в Фейсбуці, ВКонтакті, Твіттері. Також відео є доступне на YouTube. В наших соціальних мережах ви завжди зможете знайти найшвидшу і найціннішу інформацію щодо підтримки підприємницьких ініціатив в Україні. І зараз я хотів би буквально декілька хвилин представити команду нашого проєкту. Знайомтесь, це я, мене звати Олександр Бабій, як директор Агенції місцевого економічного розвитку. Зараз я працюю в місті Бурштин, це Івано-Франківська область. В нашій агенції є вісім працівників, які отримують зарплату.
Я працюю як тренер, коуч, бізнес-консультант, маю досвід підготовки і впровадження понад двадцяти різних типів грантових проєктів. З них тільки у поточному році реалізовано чотири. Також маю особистий досвід підготовки бізнес-планів. Три бізнес-плани вже реалізовуються у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чому я можу говорити і за даний період часу, і е, який був зібраний в єдину базу в рамках проєкту, який ми зараз реалізовуємо.